Моти, все воскресеньє життя, і Бог і з общана, от ця здоров'я, і незалежність України Христе Боже наш, і тобі слово села, і незалежність України, що й ось і пам'яті твоємо, по селях рабних посених, на вогня рану покій, і до харини причислі. А нас помилий, Спасе є благий і чоловікою. Ми работуємо Степану, що за нього моління творимо, і йому вічною пам'ять. Пам'яті Степану Бандери, де ми молилися за упокій його душі. В енциклопедичному словнику Історії України, мабуть, найкраще означено його постать. Символ нації так написано. На афішах і фордах. Дякую, а зараз я запрошую. До слова депутата обласної надії майору! Слава Україні! Героям Степане, звертаюся до тебе. Звертаюся до тебе як до брата. Ти знаєш, громада цього ще не знає. Хіба можливо дехто? Що сьогодні півна першої вночі підірвано пам'ятник Сталіну в Запоріжжі? Оплеські громади! Сьогодні пів до першої підірвано пам'ятник Сталіну у Запоріжжі. Разом із тим відлетіло половину офісу комуністів також. Але о першій ночі орда теперішньої влади. У міліційних мундирах увірвалася до помешкання заступника голови Запорізької обласної організації Свободи Юрка Будинка і, і заарештували його. О 9-й годині ранку, 1 січня, представники цієї самої Орди, я вже їх тепер не називаю колоніальною адміністрацію, представники цієї самої Орди. Відбралися, вбірвалися до помешкання голови Всеукраїнського об'єднання Свобода підлобнікова і арештували. Степане, ти це знаєш. Степане, я знаю, як ти любиш і як ти ненавидиш. Я також хочу процитувати апостола Павла, який казав: нехай любов ваша буде нелицемірна, ненавидьте зло і толіться до добра. Якщо ми здатні будемо викресати в собі. Цей антагонізм найприродніших, найіскристіших, найпотужніших людських почуттів ми будемо мати державу. Якщо ми будемо далі такими сльозолинами, такими видіюватиме на виправдання зраді, на виправдання пристосуванству, на виправдання лакейству, на виправдання гнилих хребтів людських. Ми будемо лише давати інформацію про те, скільки арештовано, кого арештовано і як арештовано. Отже, я маю намір говорити сьогодні про Степана Бандеру, не як того, що змагався з трьома колоніальними режимами, не лише як про того, хто поборював три окупації: окупацію польську, окупацію німецьку, окупацію московську. Якщо закінчилася окупація польська і окупація німецька, то окупації московській поки що немає меж. Це очевидні факти. І нема сенсу тут, мерзнучи, про це говорити. Це знають всі ті, які ще на двох, про тих, хто на чотирьох, я говорити не буду. Мої акценти інші. Я маю намір нагадати громаді про те. Що Степан Бандера цей найпотужніший інтелектуал ХХ століття, це філософ-мислитель, це людина, яка представляла найпотужніший вимір людського буття, який називався філософією ідеалізму. Але це не був чоловік, який питав академічних теоретичних марах. Це була та людина, яка здійснювала філософію ідеалізму, втілювала її в життя не лише з допомогою зброї в руках, а з допомогою пера, які він взяв до рук, опинившись на еміграції. Чужий серед своїх і свій через серед чужих. Тоді йому було також так само не просто на еміграції, як нам не просто зараз тут, в Україні серед цієї орди. Крадемося зі своїм словом, наші злодії, казав свого часу Пантелеймон Куліш. Ніщо насправді, шановна громада, у тому житті не змінюється. Історія розвивається колами. Однак ми завжди маємо вибір той вибір, який виписаний у книзі книг Біблії. І не треба читати цю книгу ритуально, а треба розуміти слова Христові, які казав, що наш світ це тільки два слова. Повторюю: наш світ це тільки два слова, так і ні. А все, що є поміж тими двома словами, це від відгукало. Вся попередня влада України, так званої псевдонезалежної, ішла тим шляхом. Ми же так і ні. І в результаті привела до влади Орду, орду, яка ненавидить цей край. Чужинці, які робитимуть все для того, щоби тут була просто територія для їх бізнес-інтересів. Тому Степан Бандера, як політичний філософ, як мислитель третього тисячоліття, зроставив нам грандіозну тезу, що будь-які політичні змагання насправді розгортаються тільки в одній єдиній площині у площині змагання за людський дух, у площині змагання за людську душу, і саме той. Хто поневолив цю душу, поневолив абсолютно все. Все, що є поза межами духу, все, що є поза межами ідеї, все, що є поза межами духовності, не має жодного значення. Воно приречене на темі. Ці істоти, які зараз проладять, вони і є виплодом того, що поза межами духу. Вони служать споживальській масі, який потрібен тільки хліб. І відовища, і більше нічого. Степан Бандера говорив про абсолютно інші цінності, наголошуючи, що змаг саме таке слово він вживав, змаг між націоналізмом і комунізмом на початку ХХ століття це змагання за душу українця. Казав міністр закордонних справ Польщі Пек. Якщо прийде до нас німець, то забере у нас свободу. Якщо прийде у нас москаль, то забере у нас душу. Ті люди, які не володіють власною душею, не здатні будуть ніколи повернути свободи. Не випадково Степан Бандера був одержимий такими цінностями. Бо не тіло, а душа є людиною казав великий філософ Григорій Сковорода. Не випадкової тими цінностями, бо народився в родині греко-католицького священника. Цього священника, який знав, що прийдуть по нього, як сьогодні прийшли по наших хлопців. Можливо, ці собаки прийдуть завтра і по нас, але нам плювати на це. Ми все одно будемо робити свою справу. Вони собаки можуть поарештовувати нас, позабихати в тюрми, поклаштовувати нам автомобілі катастрофи, але ніколи. Ніколи вони не приборкають нашого бажання мати свою державу, мати державу Соборну, державу націєцентричну, центричну, державу, де буде панувати питульна українська нація, тому що і нема куди далі відступати, тому що українець, якщо не запанує на своїй землі, то він напевно не має права на буття і на існування. Другий первин, про який говорив Степан Бандера, це духовість. Це та категорія, яку ми так розгубили у своєму житті, думаючи лише про матеріальні цінності, що казав Степан Бандера про це почуття. Основою духовності є усвідомлення людини двох речей надважливих: це самобутність і самодостатність. Якщо нація не розуміє, що вона не повторна. Якщо вона не знає того, що без мови вона плес. Якщо вона не розуміє, що не зберігши своєї культури і традиції, вона не матиме жодних економічних плат і не треба нити, що нема грошей, що бідний, дурний. що дурний бідний. Бодорний. Якщо зумієш захистити свою мову, зумієш захистити свою культуру, зумієш захистити свою історію, що з і матеріальні блага також. Процитую Андрея Шептицького, який казав, що неможливо збудувати економічного добробуту на матеріальній основі. До речі, це саме Свобода винесла на рекламні носії мій проєкт, який називається «Скарб нації. І саме сьогодні з рекламних носіїв промовляє Степан Бандера під моїм гаслом, будь сильний, як він. І саме з тих рекламних носіїв також з моєї ініціативи промовляв Андрей Шептицький з тим гаслом, яке я щойно процитувала. Так от, якщо нація не усвідомлює того, що вона неповторна, то вона має зійти зі світової арени і перестати бавитися у життя служи. Друге, самодостатність. Якщо нація і якщо людина не усвідомлює того, що вона сама це все має здобути, сама це все має завоювати, сама це все має вибороти, як казав, Ільєнко, єнко вигрести. Силою свого інтелекту, силою свого прямостояння, а коли треба і протистояння, то нічого не буде. Степан Бандера прикладом свого життя засвідчував цю самодостатність і цю самобутність. Тому проти Бандери постали всі, проти Бандери постав Брюссель. бо саме в Брюсселі парламентська. Асамблея ухвалила рішення про те, що не зовсім було доцільно надавати йому звання героя. Проти Бандери постала Варшава, бо саме Польща ініціювала це рішення. Проти Бандери постала Москва і поставатиме завжди. Проти Бандери постали янучари із їхніми донецькими судами. Чому? Тому що малі не здатні оцінити великих. Тому що плебеї зазрять, ненавидять і почувають ірраціональне зло до людей, які не вкладаються у формат їхнього гнилого, пристосованого нікчемного розуму. Оцього розуму, про який кажуть, що розум без ідеології, без світогляду, без найвищих цінностей це меч у руках божевільного. Так. Божевільні ті і в Варшаві, і в Брюсселі, і у і в Україні, які ставлять вирок бандері. його смерть стала безсмертям. Ми прийшли сьогодні до Його пам'ятнику, усвідомлюючи, що Він дасть нам сили. І знаєте чому? Тому що він показав нам джерело сили. і казав, коли ваша душа буде втомлена, а вона втомлена зараз, ця душа. Коли ваша душа буде втомлена, то прийдіть до того джерела, з якого ви нап'єтеся. І це джерело називається так просто і легко. І що ти так в селі це джерело називається Віра, вірою своєю будете спасені. Скільки ми знаємо українську історію, стільки змагалися з велетами людського духу, але ці велети людського духу, своєю смертю. Продовжували своє відбуття через безсмертя. І нарешті, остання теза вісіпана Бандери: ідея. Якщо нація не буде одержима ідеєю, вона не матиме жодних перспектив. Що таке ідея за Бандерою? Ідея за Бандерою це найглибинніші почування кожної людини бути собою. Мати абсолютну свободу, жити високими моральними вимірами і принципами, у Бандері, як ні в кому іншому, зійшлися воєдино Підходи універсальні і національні. Це як ніхто інший, він, як ніхто інший, бав про те, щоб кожна людина уміла захистити свою гідність і людську, і національну. На завершення, шановна громада. У квітні, у квітні стояв у травні, перепрошую, у травні буквально за півтора року до вбивства Степана Бандери він стояв над могилою Євгена Коновальця. І промовляючи перед могилою Коновальця, Степан Бандера сказав пророчу для нас фразу. вірою любов'ю. Надією, силою ми всі мертві, живі і ненароджені, з'єднані одним ланцюгом. Ми і живі, і мертві і ненароджені, стоїмо перед Господом і маємо в собі всі сили попросити у нього підтримки. Зв'язок між мертвими, живими і ненародженими це гарант нашого майбутнього. Немає нічого сильнішого, ніж фундамент минулого, яке обов'язково продукує майбутнє. Тому я передаю слово малесенькому хлопчику, який є символом незвиченної, неомирущої, весь час протиборчої України. І він вам процитує те, що чого народжувався вандерівський дух. Державу або згинеш в боротьбі за нею, не дозволиш нікому для мене слави, ні честі твоєї нації. Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань, будь гордим з того, що ти є святоємець боротьби за славу Володимиру Снизуба і, і встий, смерть великих Про справу На шкоронів твоєї нації. Не завагаюся, виклик найнебезпечнішого очин, якщо це вимагатиме про справи. Ні просьби, ні гроші, ні тортури, ані смерть не треба тебе виявити тайну. Змагатиме до поширення, сили, слави, багатства і простору української держави. Слава Україні! Там лежать, куренні у корині, там стрільці і сотен не лежать. Бандити третього не дано. І коли ми сьогодні піднімаємо свої стяги Свободівське, ми піднімаємо червоно-чорні арми національної революції, червона кров проти за нашу святу справу і чорна українська земля, за яку вмирали герої, яку нас сьогодні почали відібрати на вічні окупанти. Тому сьогодні ми з вами пані свідомими. Почався новий рік. Великих смертей, великих починай. Від нас з вами. Расти дня всі прапори. Ми розуміємо, що ми не маємо права злучити нашу перемогу. А коли буде перемога? Перемога ми по всій Україні. Це наша Бандерівська, червоно-чорна влада. Не глупова влада, не помаранчева. А наша революційна українська влада України для українців. Для простих трудящих людей, а не порожню олігархів і їх прихості. Бо сьогодні товариство насправді не так у лікарні. Сьогодні у нас у Львові велике завдання. Ви повинні розуміти, що ми, де ж є влада, і на ми від тих шлобів, які в Києві, нас обрав народ. Не призначили, не купили посаду святом народження героя, вождя і провідника. Сьогодні не треба чекати нового Бандеру. Він з нами, він кожному з нас. І тому, друзі, борімося, поборемо. І коли здійсниться національна революція, я думаю, вам всім буде що згадати. До нових перемог, до нових зустрічей. Слава Україні! Героям Пропоную завершити нашу акцію виконанням державного гімну України. Чисті голови.